А чому немає світла позаду вас? А я так розумію, що це таке таємниче місце, де, ну, можливо, це поляна друїдів, де немає току конкретно в цьому комп'ютері, там, де можна отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, я просто іншої версії не бачу. Та можна журналістів, я кликав. Дивіться, зараз розкажу прикол. Я ж теж дуже багато журналістів і слухав, і поважав, але інформацію надав цю Бігус.Інфо. <laughs> Вони сказали: ні-ні, тут треба в правоохоронні органи. Канал Ісландія. Мінус. Тобто, ну, ті які канали, які я рахував, що вони якісь законні або якісь, ну, толкові, теж мінуснулися. Є багато журналістів, які ще думають зараз. Ну, я написав Яніні Соколовій, теж не відповідає. Але я прийняв те, що ніхто не буде цього робити, але я сам це буду робити. Ну, зрозуміло, що це буде важко, але це мій шлях. Що, немає світла, так? Да? Немає світла? А, працює? Вроді світло запрацювало, зараз почекаємо. Ні, так Яніна, я думаю, що вона просто, ну, я їй написав в месенджер, я ж не кажу, що хто там їй мільйони пишуть. Я їй написав, скинув відео, але вона продивилася. Хто знає, можливо, Яніну ближче, можливо, скажіть, щоб вона звернула увагу. Хоча просто подивилася. І це буде чудово. Я думаю, що нічого не буде. Що мені прийдеться завтра їхати ще в суд. Ну, щось в мене така думка. Дуже вас прошу ще раз. У мене є канал YouTube, де я, в принципі, займався мистецтвом, але я його повністю переформатував, тому що зрозумів, що це більш нагальніше. Там останні відео, останнє все пов'язано з моєю боротьбою. Facebook теж є Юрій Куслій, YouTube Cognitive Hand Mad, такий самий, як тут в Тіктоці, тільки і на TikTok, відповідно. Як не дивно, TikTok – це такий інструмент. На жаль, з однієї сторони, що це все виходить в публічний простір, але що робити? Так і повинно бути. Хто знає, можливо, якихось ще крутих журналістів, які не побояться це взяти.